Привіт-привіт, мої хороші дівчатка, мої кохані. Я вже по вам скучила. Я тут робила нам розклад на Україну на наступний рік. Ви можете подивитись на каналі, я в Телеграмі його надішлю. І на каналі Таро Україна. Сьогодні ми дивимось на каналі Української відьми, тому що у нас є два за містами України, то інший канал. На каналі Української відьми ми дивимось на моїй старій та улюбленій колоді пораду від вищих сил. Ця колода є вже дуже-дуже стара, більше 20 років, вона завжди зі мною. Коли мені щось важливе треба подивитися. Ми зараз візьмемо загальний розклад і зробимо для вас, що вам треба знати, і порада від вищих сил. Якщо ви захочете підтримати канал, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Ні за що себе не наказуйте, ні за що на себе не ображайтесь. Ви робили максимум, все, що могли. І якщо у вас не вистачає на щось сили, якщо ви не можете на чомусь сконцентруватись, якщо ви відчуваєте себе одинокими і непотрібними, це питання внутрішньої сили, стихійності, якихось ваших суто внутрішніх процесів. У вас є можливість перемогти, у вас є можливість і ресурс для того, щоб вистояти. Але ви постійно чомусь, от дивіться, ви будете сконцентровані на чужому житті, не на своєму. Довести когось <laughs> до чогось або комусь щось довести, розказати, щоб ворогу, наприклад, там все повернулося. Не концентруйтесь на інших життях, на інших людях, тільки на собі. І першими стабілізуються гроші, потім прийде відчуття перемоги «я можу», впевненості в собі, яка була втрачена, а потім у вас прийде розуміння, що як раніше не буде, якийсь момент трансформації. Як раніше вже не буде, і я хочу тільки вперед, я хочу тільки великих зрушень, я хочу, я можу, я буду, і піде, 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 і цей процес не швидкий, це місяць-півтора. Але тут навіть є можливість здоров'я відновити.
Тільки за умови, якщо ви не будете концентруватись на інших. Якщо у вас з кимось стосунки, то ви концентруєтесь на собі. Хочу любові, в мене буде любов, в мене вже є любов, кохання. Я відчуваю, що все зможу. Отакими словами. Порада вам. Жіночність свою повертаємо, дівчатка. Я не кажу, що ви не красиві. Я кажу, що ви в себе не закохані. Кохаємо себе донестями в будь-яких проявах. І у вас буде таке відчуття, ви відкинете зі свого життя всіх, хто його руйнує, всіх, хто вас не підтримує, і хто не дихає з вами одним повітрям, не дивиться в одну сторону. І це прикольно і прекрасно, і хто одинокий чоловік буде, і тут трансформація і стосунків іде. Каже, гроші, кохання буде, тільки не здавайся на півшляху. Шлях – це тривалий прогноз у нас вийшов. Я зазвичай на декілька там тижнів, да, роблю. А тут тривалий. Ви можете десь до лютого взагалі врегулювати всі свої питання. Відкривається шлях. І у вас може бути тривога, сльози пусті, бо це є зміни, це нормально. Якщо ви хочете якусь тему подивитись, напишіть мені в коментарях, я розгляну, подивимось.